Килими грошей, дивани грошей, столи грошей, навіть тумбочки грошей. Україною котиться хвиля затримання нечистих на руку працівників МСЕК.
Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів С Ш А у різних валютах.
Але от біда, затримують з розмахом, відпускають тишком-нишком.
Ніхто не хоче валити цю систему, бо з цієї системи живуть всі.
Чому в Україні не карають хабарників із МСЕК і чи допоможе реформа побороти корупцію? Ексклюзивні подробиці від Р Б К Україна. З початку Великої війни абревіатура МСЕК не зникає із заголовків ЗМІ, адже саме МСЕК, тобто медико-соціальна експертна комісія, визначає, хто має право отримати групу інвалідності, а хто ні. А отже, саме від її членів залежить, кого визнають інвалідом і, відповідно, звільнять від військової служби. Також МСЕК встановлює групу інвалідності для поранених військових. Від її заключення залежить розмір виплат, які поранені отримують від держави. На відміну від В Л К та Т Ц К, МСЕК абсолютно цивільна структура і підпорядковується вона не Генштабу і Міноборони, а Міністерству охорони здоров'я.
Це цивільна комісія, попри те, що ми дуже часто про неї чуємо в контексті там військовозобов'язаних, виконання військового обов'язку військовослужбовців, це цивільна комісія, яка є арбітром, хто в цій країні є людиною з інвалідністю і не є людиною з інвалідністю, або має якийсь відсоток втрати працездатності.
Якщо до війни МСЕК згадували як приклад абсолютно забюрократизованого органу, то тепер комісія асоціюється з корупцією в особливо жахливих розмірах. Останнім часом правоохоронці мало не щодня затримують нечистих на руку лікарів, які допомагають ухилянтам ухилятися від військової служби і виїжджати за кордон. Так, на Хмельниччині двоє медиків наколядували вісім мільйонів гривень. Заступниця голови військово-лікарської комісії та лікар екстреної медичної допомоги оформляли інвалідність за гроші. Це коштувало від трьох до восьми тисяч доларів. На Київщині голова міжрайонної МСЕК абсолютно здоровим чоловікам виписував довідки про інвалідність, які давали законні підстави для виїзду за кордон. Вдома у так званого лікаря знайшли двадцять п'ять тисяч доларів, тисячу шістсот євро та копії медичних документів. Порівняно з останніми затриманнями зовсім скромні суми. А у лікарки на Житомирщині правоохоронці вилучили майже чотири з половиною мільйони гривень.
Десять, одинадцять, дванадцять.
Ця пані так само допомагала ухилянтам підробляти діагнози і легально виїжджати за кордон.
Правоохоронці ГУ Н П в Житомирській області викрили п'ятдесятишестирічну лікарку одного з діагностичних центрів, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Зокрема, поліцейські з'ясували, що упродовж кількох останніх років низка чоловіків призовного віку не проходили обстежень М Р Т, однак у їх медичній документації такі висновки наявні та стали однією з підстав визначення в них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Тож правоохоронці провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки, та вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро.
У Харкові голова однієї із міжрайонних МСЕК разом із дванадцятьма спільниками продавав ухилянтам довідки про інвалідність. Коштувала така послуга від двох до п'яти тисяч доларів. Ділки ощасливили фальшивими довідками мінімум чотириста абсолютно здорових чоловіків. Найгучніший скандал за останній час, пов'язаний із МСЕК і випуском підроблених довідок, розгорнувся минулого тижня на Хмельниччині. Під час обшуків Д Б Р знайшло у керівниці місцевої МСЕК Тетяни Крупи шість мільйонів доларів різною валютою. Вдома у жінки гроші були запхані фактично в кожен куточок, кажуть правоохоронці. Її чоловік буквально валявся на ліжку, всипаному пачками готівки. А сама Крупа під час обшуку викинула за вікно дві сумки з півмільйоном доларів. Печерський райсуд Києва відправив Крупу під варту на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміром п'ятсот мільйонів гривень. Їй загрожують до десяти років за ґратами з конфіскацією майна. От тільки шкода, що усі ці суворі вироки залишаються тільки на папері, а гучні затримання не закінчуються нічим. За даними «Європейської правди», з початку повномасштабного вторгнення жоден із затриманих за корупцію працівників МСЕК не сів у в'язницю. Всього було двісті шістнадцять судових справ, пов'язаних із МСЕК. Однак всі вони завершили штрафами чи, в кращому випадку, умовними термінами, навіть без конфіскації майна.
Правоохоронці завжди ж е, будуть казати по максимуму. Для чого? Для того, щоб показати свою якість роботи, що вони займаються сильними великими справами. І як би це звучало, якби вони сказали, за дане правопорушення чи за даний кримінальний злочин світить відповідальність штраф двадцять тисяч гривень.
Найчастіше працівників МСЕК судять за статтями про зловживання впливом, підроблення документів, хабарництво, перешкоджання діяльності Зе Ес У та незаконне збагачення. Однак часто у вироку фігурують статті, які взагалі не передбачають ув'язнення. Наприклад, триста п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу «Підроблення документів» карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до двох років, або обмеженням волі на той самий строк. Статті з серйознішими покараннями губляться десь на шляху.
Дивіться, в правоохоронців же ж немає такої мети фактично, в переважній більшості немає таких людей, які там хочуть цілеспрямовано посадити там чиновника в тюрму. Основна задача яка? Основна задача, щоб він поніс покарання за скоєння правопорушення, забрати його, як кажуть, з посади займаної і показати картинку по телебаченню. От після цього, якщо це зроблено, ті статті можуть не довестися в суді, в судовому порядку, і залишається та стаття, яка передбачає там тільки позбавлення, умовне позбавлення волі або штраф.
Юристи пояснюють, довести злий умисел підсудного буває дуже важко, адже корупціонери теж не дурні. Ніхто не буде писати у довідці, що у людини немає ноги, якщо вона є. Завжди знаходять максимально правдоподібні хвороби.
Людей фактично повністю здорових немає в Україні. Ну, ну, на жаль, таке суспільство і такі у всі в світі. Тобто береться якась певна проблема, яка є справді. І вже навколо неї починають танцювати, робити, формувати, роздмухувати цю проблему. А для того, щоб потім встановити факт, що ви здоровій людині дали документ, який там каже, що вона інвалід, це треба, щоб інша комісія вже в рамках експертизи встановила, що ця людина дійсно повністю здорова.
Тож потім на суді лікарі кажуть, що просто помилилися, і їм здалося, що ця людина більш хвора, ніж вона є насправді.
А можливо, той експерт, який там отримав і буде робити повторну експертизу стану здоров'я чи інвалідності цієї людини, у нього недостатньої кваліфікації. І на те адвокат також буде вказувати, що цей лікар, який видавав інвалідність, у нього досвід роботи двадцять п'ять років, а той, який робив експертизу, у нього вісім років тільки досвід роботи.
А за те, що лікар помилився, у нас в тюрму не саджають.
А якщо людина десь колись оступилася, чи зробила неправильний крок, чи якусь неправильну дію, це зовсім інша відповідальність, розумієте? Вже умисла немає, це вже службова недбалість. Тобто людина по халатності підписала якийсь документ, який не потрібно було підписувати, а просто вона бігла кудись і терміново там заступник їй підніс якогось документа, підпиши, будь ласка, бо я кудись спішу. І він, не прочитавши цей документ, це вже буде службова недбалість.
Однак навіть якщо працівників МСЕК судять за статтями, які передбачають тюремне ув'язнення, це зовсім не означає, що вони сядуть у в'язницю. Так, наприклад, згідно із реєстром судових рішень з початку повномасштабного вторгнення, суд виніс вирок у двадцяти трьох справах, де фігурують працівники МСЕК по статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу «Зловживання впливом». Максимальне покарання по ній – позбавлення волі на строк до восьми років. Однак усі засуджені по ній відбулись лише штрафом. Ще чотирьох лікарів судили по статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Максимальне покарання по ній теж передбачає вісім років в'язниці. Однак тут усім засудженим реальні тюремні строки замінили на умовне.
Юристи пояснюють, на вирок суду впливає багато факторів, а працівники МСЕКу зазвичай в повному обсязі і беззастережно визнають свою провину, висловлюють щире розкаяння і сприяють слідству. Тож суд затверджує угоду про визнання винуватості, а це значно пом'якшує вирок.
Якщо в нього на утриманні неповнолітні діти, якщо він є один людина, яка забезпечує свою сім'ю, тобто, якщо в нього є та сама група інвалідності, якщо він це скоїв вперше, якщо він хорошо і якісно себе гарно декларував і вів на роботі, на попередніх є грамоти, є подяки, якщо сусіди про нього відгукуються дуже добре, це все складається в одну копілку, розумієте? А з тієї сторони може бути тільки один епізод, коли там його затримали і під світло камери його там повели в наручниках.
А по статті про хабарництво у нас взагалі судять поодиноких корупціонерів. Попри те, що у нас звикли усіх чиновників, лікарів і воєнкомів, яких затримують з килимами грошей, називати хабарниками, це не є так. Навіть голові Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі інкримінують не хабарництво, а незаконне збагачення, адже вона просто не задекларувала свої мільйони і не довела їхнє походження. Щоб звинуватити когось у хабарництві, людину мають зловити за руку, причому має бути доведено кілька таких епізодів.
Чиновник повинен цілеспрямовано, усвідомлено, навмисно вимагати в людини хабаря. Якщо людина сама приносить або сама вважає за необхідне подякувати, тут дуже тонка грань, і адвокати, ми на цьому граємо. Якщо подивитися, то чи людина сама запропонувала, чи в людині вимагають. Якщо людина сама запропонувала, а в неї чиновник не вимагав, то вже відповідальність несе ця людина, і адвокати зразу на цьому підловлять.
Однак проблема з МСЕКами полягає не тільки в тому, що вони наживаються на ухилянтах. Проблема в тому, що люди зі справжньою інвалідністю, зокрема поранені військові, не можуть тут добитися необхідних статусів та пільг, а тому теж змушені платити. З військовими ситуація ускладнюється ще й тим, що саме від висновків МСЕК залежить, які виплати від держави отримають поранені.
Від мільйона гривень за першу групу і е, декілька сотень тисяч з різницею за другу, третю групу. Це так звана одноразова грошова допомога за групу інвалідності. Тобто не кожен військовослужбовець, який має інвалідність, може отримати такий статус і може отримати таку одноразову грошову допомогу, тільки ті військовослужбовці, які зазнали поранення, яке от виникнуло внаслідок захисту батьківщини.
Ігор Максименко вступив до лав Збройних сил України у березні двадцять другого року. Воював на білоруському напрямку під Ізюмом та Авдіївкою. Там отримав поранення руки і контузії. Після лікування повернувся у стрій.
Однак контузія дала ускладнення на серце. Чоловік переніс дві операції. Після цього його звільнили із лав Зе Ес У і дали другу групу інвалідності. От тільки з одним уточненням – інвалідність йому виписали цивільну, а це зовсім інші гроші.
Десь сім тисяч. А військова, так як і захистом батьківщини, від двадцяти. Ну, є різниця. Я за сім тисяч зараз виживаю.
До середини квітня дві тисячі двадцять другого В Л К перед прийомом Зе Ес У взагалі не проводили. А тепер Ігорю кажуть, що раз він перед початком служби не прийшов В Л К, то проблеми із серцем у нього були завжди.
Поранення, контузії, все признали, а от інвалідність ніяк не хочуть визнавати. Звертаюся в Це В Л К, вони відсилають на МСЕК. Кажуть, що МСЕК – це старша е, організація, і вони повинні вирішувати. МСЕК мені каже, так як ви були на війні, у вас є ці документи, вам це повинні підтвердити В Л К.
Ігор має усі документи, які підтверджують, що він отримав інвалідність внаслідок бойових дій. Однак справа ніяк не рушить з мертвої точки. Тож з усіма документами чоловік пішов до суду.
Бо корупція, приходиш туди, бумага на бумажку, бумажка на бумажку, предоставляєш всі бумажки, а вони їх требують ще якісь бумажки, розумієте?
Однак усієї цієї бюрократичної волокіти можна було б уникнути. Ігор розповідає, у лікарні йому одразу запропонували оформити усе як слід. Треба лише було віддати лікарю усю виплату від держави, яку він отримає за другу групу інвалідності, а це дев'ятсот тисяч гривень. Чоловікові натомість дісталася б військова пенсія.
Звісно, натяки були, ну, вони не прямо откровенні були, були натяки, що і е, ви получите виплату, за цю виплату, щоб ви вже самі не бігали, нічого не оформляли, вам все зроблять. Ну, а що я должен віддавати ті гроші?
Так само з системою судиться і Михайло Кравченко, точніше, намагається судитись. У лютому двадцять другого чоловіку було уже шістдесят, тож у Зе Ес У його не взяли. Він пішов служити у добровольчий батальйон О У Н. Згодом він отримав поранення ока і ноги. Йому прооперували око, однак зір повернути так і не змогли. А коли він звернувся вдруге, просто відправили куди подалі.
Після звернення в Києві мені відмовили взагалі в лікуванні, то розказали, що я не являюсь військовослужбовцем, а це шпиталь тільки для військовослужбовців. І порекомендували продовжити самостійне лікування в цивільних закладах.
Повернути зір чоловікові так і не вдалося. МСЕК призначив йому групу інвалідності, але знову ж таки цивільну. Статуса учасника бойових дій у нього немає, бо він був добровольцем. А без цього розраховувати на військову пенсію та інші соціальні гарантії марно.
Внаслідок поранення ноги там ще остався уламок, який призвів до того, що зараз необхідне протезування. У мене вже є висновок Інституту ортопедії і травматології, що необхідно І там сказали, якщо буде цей статус учасника бойових дій, це буде, ну, протезування буде безплатно. А якщо ні, то за повну сто, ну, це під триста тисяч. Поки, поки я ще на таке, таку суму не заробляю.
Зараз Михайло намагається подати до суду, щоб його визнали учасником бойових дій. Однак для цього В Л К має прислати йому офіційну відмову у проходженні медогляду. А вони шлють не відмови, а тільки відписки.
Я подавав нам, ну, цього, на В Л К, в центральну В Л К на перегляд. Туди тільки лист іде з Києва до Києва, ну, три тролейбусні зупинки, йшло два місяці. А без відмови ж суд не може. В суді кажуть, а ви зверталися, ну, так, як годиться цими методами. Ну, то звертався, ну, так, а, а де відмова? Відмови поки немає. І оце вже півроку тягнеться оці всі звернення.
А от Руслану Романову пощастило, якщо можна так сказати. Він отримав військову пенсію і військову групу інвалідності, але тільки на рік. І в цьому, впевнений чоловік, криється величезне поле для корупції.
То вони не то, що не стидаються цього, вони просто говорять при людях, от тупо прямо кажуть: дивись, хочеш, будь ласка, от сума, от тобі конкретний прайс-ліст, там на стільки, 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 от така, така сума. Будь ласка. Ну, я просто сидів так в шпиталях, і в мене ого, це ні. Я думаю, може, мені здалося там. Ну, від п'яти тисяч доларів і вище.
Машина Руслана підірвалась на міні на запорізькому напрямку. У чоловіка була зламана щелепа, а кубаротравма та розтрощена нога від коліна до пальців. Нині замість голіностопного суглобу у нього три болти. Але якщо протягом року він хоча б тричі не буде проходити лікування через цю травму, групу просто знімуть, і Руслан знову стане придатним до служби.
То мені прямо так і сказали на МСЕКу, що знімається група. Якщо ви не підходите по певним критеріям, по яким я не можу зрозуміти, як вони визначають. У мене питання до них, чи виростить в мене там суглоб, та знов, я не знаю, можливо, це якось може статися, ну, я вірю в чудо, там різне буває, я не знаю, може.
І насправді таких історій безліч, щоб отримати обіцяні державою виплати. Довідки необхідно збирати з моменту поранення. Військові усіх цих бюрократичних нюансів не знають, тож потім їм доводиться місяцями вибивати те, що і так їхнє по закону.
Проблема виникала із так званою довідкою про обставини травми, поранення номер п'ять. По-перше, ця довідка дуже довго робилася, У нас тоді певні військові частини ще проводили службове розслідування, це могло затягуватись на дуже довгий час. І людина просто навіть і не знала, що їй потрібна ця довідка для того, щоб висновок військово-лікарської комісії містив правильну прив'язку, і на основі цього висновку і довідки медико-соціальна експертиза говорила про те, що так, є прив'язаність до саме захисту батьківщини, а не просто несення служби.
Навіть ті військові, які доволі легко пройшли МСЕК, кажуть, сам процес організований так, щоб людям було якомога важче. Олексій Притула втратив обидві ноги під час боїв за Лиман на Донеччині. У нього не вимагали хабарі, і ніхто не казав, що у нього немає ніг, бо він десь спіткнувся. Але спогади про похід у МСЕК у нього і досі викликають обурення.
Ми, мене товариш привіз туди е, десь, напевно, за сорок хвилин до відкриття, і там вже на вулиці, а це листопад, вже холодно, там стоїть близько двадцяти людей, які чекають, поки ця хрінь відкриється. Тому що всі чудово розуміють, як це, бляха, все працює. І це жахливо. Жахливо, просто жахливо. Якщо говорити прямо, прямо про Одесу, то, наприклад, там нема можливості записатись на конкретний час. Не було на той момент, це був листопад двадцять третього року. Тобто ти тупо приходиш е, і просто чекаєш в черзі, стоїш. Там є різні люди абсолютно. Комусь там важко стояти, комусь е, ну, взагалі неможливо піднятися на другий поверх, наприклад, бо там є люди на кріслах, які приїхали, а військових обслуговують на другому поверсі.
Через постійні корупційні скандали МОЗ анонсував реформу МСЕК. Законопроєкт про реформування медико-соціальної експертизи нині винесли на громадське обговорення. Головне у ньому – це ліквідація медико-соціальних експертних комісій, які замінять експертні комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи. Склад таких комісій буде не постійним, а формуватиметься індивідуально для кожного випадку. Медико-соціальну експертизу, яка проводиться МСЕК, замінить оцінювання повсякденного функціонування людини. Воно визначатиме рівень порушення структур та функцій людського організму. А медико-соціальну експертизу втрати працездатності та стійких обмежень життєдіяльності назвуть медичною експертизою з тимчасової непрацездатності. Проводити експертизу мають у багатопрофільних лікарнях, а також тих, які спеціалізуються на рідкісних захворюваннях. Направлятимуть на комісії на підставі чітких критеріїв із підтвердженням їх через електронну систему охорони здоров'я.
Ви можете замінити МСЕК на ШМЕК, на будь-яку іншу структуру, але е, проблема залишиться в основі. А основа проблеми роботи МСЕКу – це методологія, по якій вони працюють. Да, фактично, ну, ми, наприклад, вважаємо, що має використовуватися міжнародний класифікатор функціональності. Так.
Представники громадських організацій кажуть, щоб відбулись реальні зміни, необхідно реформувати не лише саму комісію, має повністю змінитися підхід до допомоги людям з інвалідністю. Люди з особливими потребами мають отримувати максимальне сприяння у реабілітації та лікуванні. У них має бути можливість вільно навчатись і працювати. Натомість кількість тих, хто отримує саме грошові виплати, має скоротитися.
МОЗ не є єдиним стейкхолдером, не є, не є єдиним відповідальним органом за цю реформу. Дійсно, ця реформа не станеться, якщо у нас не буде оцього соціального потім компоненту в цій реформі, підхоплення людини, сервіси для людини. Я не думаю, що ми прийдемо в ситуацію, де всі виплати і пільги заберуть, тому що ну, є об'єктивні ситуації, є об'єктивні там наслідки інвалідності, коли ця підтримка від держави потрібна. Питання просто кому і як, наскільки справедливо, на який час.
Юристи ж переконують, ніхто в державі не хоче по-справжньому реформувати МСЕК чи саджати її працівників у в'язницю, бо насправді ця система влаштовує всіх.
Хто буде ламати систему МСЕКа, якщо через певний період часу той самий суддя, той самий начальник поліції, той самий прокурор, він піде в МСЕК і буде оформляти собі групу інвалідності для того, щоб на пенсію піти інвалідом якихось професійних захворювань, бо це дасть йому пільги на відпочинок, дасть йому пільги на транспорт, дасть йому пільги на комунальні.
Ось тільки один такий приклад. За даними журналіста Юрія Бутусова, через голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу, яку нещодавно затримали, інвалідність оформило п'ятдесят прокурорів Хмельниччини. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію Крупи не оформив тільки один прокурор.
Дуже сильно педалюється, да, там ця тема непривабливості реформи, тому що ця реформа, очевидно, буде скорочувати, наприклад, підтримку у вигляді виплат, да, там, чи підтримку у вигляді, можливо, пенсій. Да, постане питання, чи всім людям з інвалідністю е, потрібні виплати і пенсії, наприклад, тобто яким потрібно, яким не потрібно, да, потрібно буде це все переглядати, тому що ми маємо, ну, подолати цю там пільгову голку. Да.
Ми намагалися взяти коментар у представників Міністерства охорони здоров'я стосовно реформи МСЕК і загалом корупції у цій структурі. Однак, на жаль, ні в кого у міністерстві не знайшлося часу, щоб прокоментувати цю тему.